Про останні події в українській політиці та тенденції в політикумі ми поговоримо з політичним експертом Юрієм Рубаном. Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Напередодні обидва лідери перегонів, Народний фронт і Блок Петра Порошенка, оприлюднили свої варіанти коаліційної угоди. Вони, здається, в чомусь дуже схожі, а в чомусь відмінні. Давайте поговоримо про ці відмінності, ну, крім е, саме розміру, е, кількості сторінок цих угод хоча б.
<laughs> Дякую за питання. Давайте уточнимо одну просто просту річ. Я підозрюю, що дев'яносто дев'ять відсотків українців цікавить, власне, не е, зміст там того чи іншого параграфу, тої чи іншої угоди, а цікавить одне фундаментальне питання. Чи не повториться в ситуації, коли Конституція вимагає співпраці президента, парламентської більшості і уряду, чи, чи не повториться в цій ситуації, чи не повториться ситуація дві тисячі п'ятого року?
Ми вже проходили подібну історію.
Це найголовніше, це те, що турбує страшенно людей. І я думаю, що телеглядачі уважно слухають всі заяви всіх політичних сил, е, знаєте, з таким, ну, якщо хочете, з, зі сподіванням і настороженістю, щоб, не дай Боже, це все не повторилося.
Вбудований скепсис вже одразу, навіть коли просто чуєш.
Так.
Ну,
Щось подібне. А якщо з цієї точки зору отак от подивитися, то я міг би сказати наступне. Обидві угоди е, цілком е, в одному руслі лежать. Це в руслі е, європейського майбутнього України.
ну тільки тут питання часу. Якщо позиція пана Яценюка орієнтована на нього вже зараз, то президентський варіант сформований на основі стратегії дві тисячі двадцять, а це шість років.
Ну, я думаю, що і Арсеній Петрович е, навряд чи б наполягав на тому, що за рік Україна зможе е, ставити питання про членство в Євросоюзі. Я думаю, що не про це йде мова. Я думаю, що мова йде про наступне. Е, зрозуміло, що е, орієнтири задані е, в стратегію чи на двадцятий рік, чи як нам вдасться, там е, це е, одна річ. Але зрозуміло наступне. Зрозуміло, що угода про асоціацію підписана, ратифікована, і вона має імплементуватися негайно. І я думаю, що на цьому є узгодженість дій і між президентом, і між прем'єр-міністром. Це найлегша відповідь. Єдине, що тут питання таке, просто що е, я так розумію, що е, прем'єр-міністр пропонує, е, як би це правильно сказати, спочатку задати правила гри на е, самої коаліції, а потім розбиратися з тим, що робити далі. Е, угода, яку пропонує блок Петра Порошенка, це більш, е, якщо хочете, більш розкритий е, план роботи. Якщо хочете, це можемо так сказати. Це от я би розглядав е, в угоду, яку пропонує Яценюк, як преамбулу до цієї угоди, яку пропонує Порошенко.
Ви вважаєте, вони прекрасно поєднуються?
Я думаю, що вони поєднуються, і я думаю, що між ними розбіжностей таких, яких би неможливо було зняти вже на рівні абсолютно конкретних тих чи інших статей того чи іншого законопроекту, я думаю, що немає.
Ну, давайте просто розглянемо деякі пункти. За проектом коаліційної угоди від блоку Петра Порошенка уряд ставиться в досить жорсткі умови, а саме має чітко виконувати усі домовленості, інакше коаліція розпадеться, а Кабмін піде у відставку. Чи пристане от фактичний переможець Народний фронт на такі умови? Там начебто закладена за аналізом, ну принаймні попереднім, більш жорстке бажання все ж таки посилити владну вертикаль саме президентську.
Ну, я скажу таку річ, як мені здається, що ніякого посилення таких демонічних задумів щодо посилення владної вертикалі президента не може бути з одної простої причини, бо є Конституція. Поки ми не побачимо зміни в Конституції, якщо Конституція буде змінена, поки існує чіткий конституційний порядок і все зрозуміло. Що стосується уряду, я би так сказав. От що важливо в цій ситуації? Дуже, я ж не наполягаю ще раз, що є трикутник насправді. Цей трикутник мається на увазі президент, уряд, але і парламентська більшість. Це дуже важливо.
Угу.
Щоб, о, що показав нам досвід минулих півроку, чи, от, власне кажучи, семи місяців. Наступне. Уряд, який не спирається на стабільну парламентську більшість, він не здатний робити реформи. Ми порівно, по-різному можемо оцінювати підсумки, наприклад, попередньої каденції Арсенія Петровича як прем'єра, але грандіозних реформ ми не побачили. І це не тільки ж його проблема. Це проблема в тому полягала, що уряд не спирався на реальну більшість. Зараз є у нас унікальний шанс. Вперше за, я думаю, що за всі роки незалежності Україна має шанс створити стабільну, дійсно потужну, тобто не в двісті двадцять шість голосів чи двісті двадцять сім, а дійсно таку в районі, можливо, навіть конституційної більшості, як задача максимум, стабільну парламентську більшість, на яку може спиратися стабільно уряд.
Угу.
Іншими словами.
А ви ставите на конституційну більшість, навіть в цих умовах, коли кількість учасників обраних менше?
А чому ні? Чекайте, в, в, обрано, якщо я правильно обрано двісті двадцять п'ять депутатів за одномандатним виборчим округом, і якщо я правильно пам'ятаю, сто дев'яносто сім за...
Разом більше, ледь більше, ніж чотириста, але менше, ніж чотириста п'ятдесят.
Ну так, але конституційна більшість триста голосів може бути.
І вона так само залишилася. Це буде легко.
Звичайно. Я не думаю, що буде легко, але я думаю, що все-таки, судячи з того, що всі, я бачу перед собою, що е, переважна більшість кандидатів і політичних сил, і кандидатів, я думаю, навіть по мажоритарці, вони говорили про європейський вибір України. Я думаю, що всі розуміють небезпеку, яка нависла над країною.
Ну, ми всі бачимо вектор розвитку, але вектори бачаться по-різному в деталях. Диявол саме у деталях і криється, розумієте?
Так. Але я думаю, що ми в дуже такій жорсткій ситуації. Я думаю, що в депутати прийшли люди достатньо досвідчені, які не можуть не розуміти, про що говорять такі, ну, скажімо, цифри, які говорять, які надходять з казначейства, з Міністерства фінансів, які надходять з Нацбанку, з іншого. І, другими словами, ми знаходимося в дуже складній, ну, щоб не лякати зранку глядачів, але в дуже і дуже складній ситуації. Для того, щоб з неї вийти, потрібні не просто якісь е, напівкроки, потрібні швидкі і радикальні кроки, причому в надзвичайно у нас дуже малий запас часу.
Ем, ми, ситуація така, дай Боже нам е, закінчить цей рік так, щоб ми, наприклад, заплатили за газ. Хочу нагадати, щоб ми, значить, увійшли в зиму з газом, щоб укладені, а це все вимагає мобілізації ресурсів, тому що, да, є кредити і все, але ж кредити треба обслуговувати, там є складні свої механізми.
Угу.
А найголовніше, це бюджет, звичайно, дві тисячі п'ятнадцятого року. Він великою мірою буде вирішальним для нашого економічного майбутнього, тому що це буде і, відповідно, для майбутнього всієї України. Тому що саме в цьому бюджеті ми повинні запропонувати умови інвесторам, для того, щоб в Україну прийшли інвестиції, бо внутрішніх ресурсів у нас надзвичайно мало, і я сподіваюся, нам не доведеться заради того робити.
Ну, дивіться, ось торкнувся теми бюджету. Звичайно, добре, коли б він був затверджений раніше, як це повинно було бути, але ми його не маємо на цю мить. Можливо, скажіть, перспективно. Це навіть краще, що він буде затверджений пізніше. Туди врахують більше останніх подій, враховуючи те, як будуть розвиватися події на Сході і останні цифри, які також треба прогнозувати, і долар. Це для України буде більш вигідним варіантом, коли він буде прорахований ближче до наступного року.
На мій погляд, краще. На мій погляд, краще, тому що е, у нас е, не всім було зрозуміло, що ця Верховна Рада, яка була, вона була б не здатна прийняти такий бюджет, який потрібен.
Адекватний до ситуації.
Адекватний для нинішньої ситуації. Зараз нова Верховна Рада обрана, вона взяла на себе відповідальність. Хочу нагадати, що у нас все-таки парламентська республіка, тобто Верховна Рада взяла на себе в передбаченій Конституції її обов'язок взяти на себе відповідальність за долю країни. Вона може сформувати уряд, і найголовніше, не просто його сформувати сьогодні, а хоча б рік для того, щоб цей бюджет був прийнятий і виконаний, цей уряд підтримувати.
Угу.
Тому це дуже важливо. Роль президента, звичайно, в цьому є, тому що, звичайно, що є пропрезидентська сила в парламенті, звичайно, що президент підписує закони, і, і звичайно, що ми всі чекаємо, що буде гармонія у стосунках між урядом і президентом. Але дуже важливо ще, мені здається, щоб була оця стабільна парламентська більшість, щоб ця більшість, вона має бути сформована, вона має бути відповідальною і вона має бути здатною на ефективні радикальні кроки.
Тобто, ну, ми подивимося, які це будуть чи насправді ефективні кроки. Тобто зараз, якщо говорити, що все ж таки відповідальність взяла на себе Верховна Рада, чи не означає це з іншого погляду, що в цих умовах, в яких опинилася Україна, відповідальність насправді розпорошена? В умовах, саме коли президент був визначальною фігурою, то питали ж начебто з нього, з однієї людини, і питати легше. А тепер ось така розпорошена відповідальність, де всі начебто відповідають, а як відповідають усі, не відповідає ніхто.
Ну, це ж є, ну, це ж є, якщо хочете, європейськість. Тобто нам пора дорослішати. Колись ми успадкували коли систему, коли за все відповідав перший секретар Ц К К П Р С, ми прекрасно знали його, ми прекрасно знали, що вся влада в його руках. Тоді в Україні ми симулювали цю систему, назвавши Нашу президентською республікою, і там ми покладали всю відповідальність там на, на Кучму, на Ющенка, на Януковича. Е, зараз є спокуса покласти все на Порошенка. Це все абсолютно зрозуміло, це психологічно. Але нам пора дорослішати. Сучасний світ і сучасна держава дуже складна. Для того, щоб сучасна держава твердо стояла на ногах, вона, та ще в умовах демократії, доведеться роззосереджувати повноваження і відповідальність.
Пане Юрію, ми зараз перервемося, залишимо інтригу щодо спокуси, в чиїх же руках тримати владу і з кого питати. Це ми залишимо на другу частину нашої розмови. Зараз перервемося. До вашої уваги, панове, інформаційний блок. Після того продовжимо розмову.